Купила в аптеці я ібупрофен 600 мг. Єврофаст для запасу в аптечку. Також купила чай з медом і з смородиною чорною і з імбирем. Дві упаковочки такого і дві упаковочки з смородиною. І також купила вітамін Е для шкіри, так як в мене тріскає шкіра біля нігтів на пальцях від морозу. Тому буду разом з гліцерином лікувати свою шкіру, тому що дуже болючі ці тріщини, і особливо зимою тріскає шкіра. І олійки такі в мене: рицинова, камфорна олійка і гліцерин. Буду змішувати в одинакових пропорціях і додавати туди вітамін Е. І так буду змазувати руки. Також купила туалетний папір в Аврорі. Він є вологий і можна його кидати в унітаз, він розчиняється, не забиває каналізацію. І купила мило господарське, такі дрібні речі попрати, носочки. І купила такий батон смачний на північному ринку. Там є такий магазин, де продають таку випічку.
І купила оселедець, філе оселедця, 3 штучки для того, щоб приготувати оселедець під шубою. Готуємо овочі в мікрохвильовці, беремо рукав і в рукаві на хвилин 20-25
Вирішили в мікрохвильовці овочі. Замість того, щоб не варити, то ми їх в мікрохвильовці готуємо.
готуються всі овочі на шубу.
Ось дивіться, в рукаві запекли, і ось вони вже
Картопелька, морква і бурячок. Ось я вийняла з мікрохвильовки і пробую, чи вони вже готові.
готові.
Якщо добре протикаються, значить вже можна виймати.
І картопелька. От вона повністю готова.
Деякі овочі вже приготувалися, такі як картопелька.
Але морква, я бачу, що ще, напевно, треба ще її готувати. А картопелька вже готова.
Я її звідти вийняла.
Картопельку виймаємо зараз. А моркву ще треба поставити на хвилин 15. І бурячок зараз спробуємо. Ну, бурячок теж ще твердуватий. Так, ця картопелька вже зварилася в мікрохвильовці.
Ось уже картопелька швидше приготувалася.
Я її пробую ось такою паличкою.
Пробую її
М'ягенька повністю. Ось. Видно, як вона гарно.
такою шпажкою.
А ці овочі ще зараз зав'яжу знов і поставлю ще в мікрохвильовку на 15 хвилин. Ось і готові мої овочі.
Овочі теж вже готові. Бурячок, морковка і картопелька.
Ще парують. Швидко і при мінімальній втраті вітамінів готую в мікрохвильовці. Ось. Ну, морковка досить така величенька і бурячок такий немалесенький. Приблизно хвилин 20. Ну, це все було в одній упаковці. І картопля теж. В рукаві.
Всім доброго вечора, дорогі мої друзі. Буду пити чайок, той, що я вам показувала, який я купила.
Візьму собі, зроблю смородиновий. Така упаковочка 45 гривень коштує. 100 грам. Чорна смородина, мед і фіолетовий, не бачу, базилік. Угу. Так, базилік тут намальований, бачите? Ось базилік, мед і ягідки смородини. Щось вже на дворі такий мороз і хочеться чогось такого. Мабуть, вже організм требує вітаміну, якусь вітамінки. Смачнющий, пахнючий. Пахне. А цей чай імбирний, мед, лайм і імбир. Ось такий. Поп'ю чаю і буду продовжувати робити оселедець під шубою. Щось захотілося такого чогось рибного. Смакота. Роблю домашній майонез, одне яйце, тут видно його, чайна ложечка оцету, 200 мл олії, сіль, цукор.
Сюди же гірчиця. І буду погружним ножом ось отак накриваю яйце і, не піднімаючи, буду збивати. Ось отак получився гарний майонез. Густий. Будемо робити оселедець під шубою.
Мої нарциси не хочуть пробуждатися і пускати листочки, тому я їх ставлю в холодильник, там, де для овочів така шуфляда на тиждень. А гіацинт у мене оцей такий нещасненький.